Спробуємо трішки цікавіший вираз. Його теж потрібно розкласти на множники. Причому ми зробимо це повністю, ми доведемо до лінійних множників. Як це можна зробити? Давайте спершу помітимо, що тут насправді можна зробити заміну, це те, що називається біквадратне рівняння. Ми можемо сказати, що нехай y дорівнює х квадрат. І якщо ми зробимо таку заміну, ми побачимо, що насправді це квадратне рівняння. Давайте перепишемо якимось іншим кольором, скажімо так. Оскільки х квадрат – це y, то х в четвертому – це y квадрат плюс п'ять ігрек і плюс чотири. Нам потрібно це розкласти на множники, і можуть бути різні шляхи це зробити. Давайте зробимо методом групування. Якщо раптом ви не бачите, як згрупувати, можна просто розв'язати рівняння і скористатись правилом, що наші множники будуть х мінус ікс один, тобто х мінус перший корінь квадратного рівняння на х мінус другий корінь, або можна помітити повний квадрат, а потім скористатись різницею квадратів. Є різні способи це зробити, але можна помітити, що ми можемо зробити от таку штуку. Можемо п'ять ігрек розбити на y і ще чотири ігрек. І якщо ми так зробимо, можна помітити, що отут є спільний множник y, і отут є спільний множник е, четвірка. Давайте їх винесемо за дужки. Е, ми отримаємо y на y плюс один. А тут ми отримаємо чотири на y плюс один. І це означає, що ми отримаємо, оскільки тепер y плюс один працює спільним множником, і ми можемо його винести за дужки, і ми отримаємо от такий вираз. Ну і здавалося б, що все добре, все класно, ми завершили розклад, але ж це y, а нам потрібно було вираз х розкласти. Тому давайте повернемо назад, замість y х квадрат. Так, отримаємо, що це х квадрат плюс один на х квадрат плюс чотири. І якби ми зараз працювали з дійсними числами, ми б вже нічого з цими виразами не зробили. Але оскільки ми працюємо з комплексними числами, то ми можемо продовжити розклад. Адже ми можемо сказати, що оце х квадрат е, мінус мінус один, тобто мінус і квадрат мінус один – це просто і квадрат. А от тут ми можемо сказати, що це х квадрат мінус чотири і квадрат.
А це відкриває перед нами можливість скористатись формулою різниці квадратів. Адже перша дужка розпадеться на х мінус і на х плюс і, а друга дужка, оскільки у нас тут в ролі першого доданку першого квадрату виступає х в квадраті, а тут у нас два і в квадраті. Адже чотири – це два в квадраті і ще і в квадраті. То два наступні множники будуть х мінус два і і х плюс два і. І, власне, завдання виконано, адже кожен з наших множників лінійний, найбільший степінь х в кожному з множників одиничка. А це означає, що далі на множники ми вже не розкладемо цей вираз.